Добрий день! Тема нашої зустрічі – написання асоціативного етюду, викликаного певним художнім образом. Крилатим ґрунту не треба. За поезією Ліни Костенко "Крила". Пропоную поставити відео на паузу і записати її до зошита. У перекладі з французької етюд – це вчення або вивчення. В музиці це п'єса навчального характеру, в якій застосовується певний технічний прийом або невеликий музичний твір віртуозного характеру. У живописі це образ або його деталь, яка фіксує момент, вихоплений з життя, відтворює внутрішній стан людини, нерідко на тлі природи. У літературі це невеликий за обсягом твір, присвячений окремому питанню чи проблемі. Які ж ознаки властиві етюду? Це невеликий обсяг. Автор звертається лише до одного питання чи проблеми. Обов'язково виражає особисте ціннісно-етичне ставлення, а головне, знаходить відгук у читачеві і вчить його спостерігати за відчуттями, асоціаціями. Пропоную звернутися до статті онлайн-енциклопедії, яка дає тлумачення слову «асоціація». Зверніть увагу, асоціація від пізньолатинського асоціаціо – поєднання, зв'язок, від латинського associare – приєднувати. Це багатозначний термін. Нас цікавить восьме значення – асоціація художня. Асоціація художня – це спосіб виразності, уґрунтований на виявленні зв'язку чуттєвих образів, що виникають за безпосереднього відображення дійсності з уявленням, збереженим у пам'яті чи закріпленим у культурно-історичному досвіді людства. Зверніть увагу, праворуч ми бачимо саме таку асоціацію Чюрльоніса. Проте я пропоную вашій увазі полотна українського художника Олега Шупляка.
Вперше ж поняття це запровадив Арістотель, який виділив у пізнанні чотири види асоціацій: за суміжністю, за часовою послідовністю, за схожістю і контрастом. А у XVIII столітті ідеї асоціанізму проникли в естетику і теорію мистецтва. Гюстав Теодор Фехнер запровадив принцип асоціації для розкриття творчості, уяви, естетичного сприйняття і насолоди. На попередніх уроках ми знайомилися з творчістю сучасної української поетеси Ліни Костенко. Тому тема нашого літературного етюду "Крилатим ґрунту не треба". Яких порад будемо дотримуватися? Перше. Пригадайте рядки поезії "Крила". Друге. Відчуйте її настрій. Третє. З'ясуйте основну думку. Четверте. Запишіть асоціативне гроно до слова "крила". П'яте. Чітко окресліть питання, до якого будете звертатися. Шосте. Доберіть потрібний матеріал. І сьоме. Дотримуючись норм літературної мови, запишіть свій етюд. Одна сторінка. Крила. Розглянемо можливі асоціації до слова "крила". Перший асоціативний ряд – це свобода, воля, боротьба. Наступний асоціативний ряд – творчість, натхнення, фантазія. І третій асоціативний ряд – птах, небо, простір. Мене приваблює перший асоціативний ряд. Отже, саме він і буде в основі мого етюду. Послухайте приклад етюду. Крилатим ґрунту не треба. Крила. З чим вони асоціюються? Особисто для мене зі свободою, незалежністю, безмежністю простору. Крила – це моя уява, натхнення, почуття неймовірної радості. Крилата людина – це творча особистість. Вона нестандартно мислить, і крила фантазії несуть її у невідомі загадкові світи. За давньогрецькою легендою, митець і будівничий Дедал створив крила для себе і сина Ікара. Він будь-що хотів повернутися на батьківщину і позбутися влади підступного царя Міноса.
Син піднявся близько до сонця і загинув. Але саме він став символом неймовірного прагнення до волі. Не випадково, на мою думку, героїв Майдана називають Небесною Сотнею. Окрилені прагненням змін на краще, вони також намагалися піднятися над буденністю. А сьогодні це ще й крила перемоги, справедливості, в яку вірить кожен українець. Наші захисники і є крилами прагнень віри і впевненості у щасливому майбутньому України. Людина нібито не літає, а крила має. Ці рядки надихають.
О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли вої, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.
Ваше завдання, дотримуючись порад, написати асоціативний етюд "Крилатим ґрунту не треба". Успіху вам! До наступних зустрічей!